Drakdub Studio представляє Анджей Сапковський. Відьмак. Сезон гроз. Частина 4. 1. На самому краєчку велелюдного торговища стояла недбало збита з дощок ятка з пристарезною бабусею в солом'яному капелюшку, кругленькою та рум'яною, наче добра фея з казки. Над бабусею висів напис «Щастя та радість тільки в мене, огірок у подарунок». Геральт затримався, вигріб мідяки з кишені. «Налий, бабцю», – зажадав похмуро, «півкварти щастя». Вдихнув поглибше і випив одним махом, видихнув. Витер сльози, які сивуха витиснула в нього з очей. Був вільним і злим. Про те, що він вільний, довідався, що цікаво, від особи, яку знав, заочно. Це був той самий передчасно полисілий юнак, якого на його очах вигнали з Австерії Натура Ренум, і який, як виявилося, був канцелярським щуром у трибуналі. «Ти вільний», – заявив йому полисілий юнак, сплітаючи та розплітаючи худі та поплямовані чорнилами пальці. «Заставу сплачено». «Ким сплачено?» Інформація виявилася конфіденційною. Полисілий канцелярський щур відмовився її надати. Відмовився також, і також рішуче, повернути реквізовані сакви Геральта, де, окрім іншого, були готівка і банківські чеки. Рухоме майно відьмака, заявив він не без злостивості, було розцінене владою як внесок на рахунок судових коштів та можливих покарань. Сперечатися було безглуздо і без сенсу. Геральт мусив радіти, що при виході з в'язниці йому віддали хоча б ті речі, які під час затримання мав у кишенях: особистий дріб'язок та дрібні гроші, такі дрібні, що нікому не захотілося їх красти. Він порахував мідяки, що залишилися, і посміхнувся до старенької. «Ще півкварти радості попрошу. За огірок дякую». Після бабусиної сивухи світ помітно покращився. Геральт знав, що це скоро мине, тож приспішив кроки, мав справи, які треба було вирішити. Літочка, його кобила, залишилася поза увагою суду і не увійшла до внеску на рахунок судових коштів та можливих покарань. Була вона там, де він її залишив, у боксі стайні, доглянута і нагодована. Такого поводження відьмак не зміг залишити без нагороди, незалежно від стану власного майна. Зі жмені срібних монет, що вціліли у вшитій у сідло схованці, кілька відразу отримав стаєний, якому від тої щедрості аж подих відібрало.
Горизонт над морем темнів. Геральтові здалося, що він бачить іскри блискавиць. Перед входом до Кордегардії він завбачливо набрав у груди свіжого повітря. Не допомогло. Пані вартові сьогодні мусили з'їсти більше квасолі, ніж зазвичай. Набагато, набагато більше квасолі. Хто зна, може, це була неділя. Одні, як завжди, їли, інші були зайняті грою в кості. Побачивши Геральта, встали з-за столу та оточили його. «Гляньте, відьмак», – сказала комендантка, стаючи дуже близько. Узяв і приліз. «Я залишаю місто. Прийшов забрати свою власність». «Якщо ми дозволимо». Інша вартова штурхнула його ліктем, начебто випадково. «То що це нам дасть? Викупити тре, братчику. Викупити. Гей, дівчатка, що він має кожній зробити? Нехай кожну в дупу поцілує, та й лизне поглибше. Та ні, ще чимось заразить нас. Але він нам винен». Ще одна наперла на нього бюстом, твердим, наче скеля. Завинив нам, має щось приємненьке зробити, нє? Але він нам винен. Ей, якусь пісеньку нам заспіває. Інша голосно пустила гази. А мелодію під оті мої ноти підбере. Або під мої. Інша випустила гази ще голосніше. Бо мої голосніші. Решта аж за боки хапалася від сміху. Геральт проклав собі шлях, намагаючись не застосовувати насилля. У ту мить двері складу депозитів відчинилися, і у них став мосьпан у бурих опанчі і береті. Депозитор Гонсхорик, чи як там його, побачивши відьмака, роззявив рота. «Ви?» – пробелькотів. «Як же воно, ваші мечі?» «Саме так, мої мечі. Прошу їх». «Але ж...» Гонсхорик похитнувся, схопився за груди, ледь хапаючи ротом повітря. «Але ж я тих мечів не маю». «Вибач, не маю». Обличчя Гонсхорика почервоніло і скривилося, наче в пароксизмі болю. «Їх же ж забрано». «Як так?» Геральт відчув, як його охоплює холодна лють. «Як це забрано?» Він ухопив депозитора за груди. «Ким, сука, забрано? Що воно, курва, має значити?» «Розписка». Власне, він відчув на руці залізну хватку. Комендантка вартових відіпхнула його від Гонсхорика, який саме почав задихатися. «Власне, покажи розписку».
Відьмак розписки не мав. Розписка на отримання зброї залишилася в нього в саквах. Саквах, реквізованих судом, як внесок на рахунок судових коштів та можливих покарань. Розписка. Немає, але... Немає розписки, немає депозиту. Не дала йому скінчити комендантка. Мечі забрано, не чув? Сам же ж, напевне, і забрав. А тепер вертеп тут крутиш? Віджати щось бажаєш? А ніц тобі з того, забирайся геть. Я не піду, поки... Комендантка, не послаблюючи хватки, відтягнула Геральта і розвернула його обличчям до дверей. В сраку пішов. Геральт жінок бити відмовлявся. Утім, щодо того, хто мав плечі наче борець, живіт наче рулет, а литки наче дискобол, і крім того всього пускав гази наче мул, не мав жодних бар'єрів. Відіпхнув комендантку і з усіх сил гепнув їй у щелепу своїм улюбленим правим гаком. Інші завмерли, але лишень на мить. Комендантка ще не встигла приземлитися на стіл, розбризкуючи довкола квасолю і перцевий соус, а вони вже насіли на відьмака. Одній він без роздумів розквасив носа, другій дав так, що аж хруснули зуби. Двох почастував знаком арт, і ті полетіли наче ляльки на стійку з алебардами, заваливши їх усіх із неймовірним стукотом і грюкотом. Отримав у вухо від комендантки, убабляної в соус. Друга вартова, та із твердим бюстом, схопила його ззаду ведмежою хваткою. Він гепнув їй ліктем так, що аж завила. Комендантку пхнув на стіл, ударив розмашистим гаком. Ту з розквашеним носом ударив у сонячне сплетіння і повалив на землю. Чув, як її вигортає. Інша, буцнута в скроню, гупнула стриженою потилицею об стовп, обм'якла. Очі її миттєво затягла імла, але на ногах трималося ще четверо, і край настав його перевазі. Дістав ззаду в голову, а відразу після того у вухо, а після у криж. Якась із них підтяла йому ноги. Коли впав, дві звалилися на нього, притиснули, працюючи кулаками, інші не шкодували копняків. Ударом чола в обличчя він викреслив одну з тих, що притискали його, але відразу на зміну їй прийшла інша. Комендантка, упізнав він по краплях соусу, ударом згори дала йому в зуби. Він плюнув жінці кров'ю прямо в очі. «Ніж!» – репетувала вона, мотаючи стриженою головою. «Ніж мені дайте, яйці йому відшикрижу». «Навіщо ніж?» – крикнула інша. «Я йому й так відірву». «Стояти, струнко! Що воно має значити? Струнко, я сказав!» Голос оглушливий і вимогливий продерся крізь шум битви, угамував вартових. Вони випустили Геральта з обіймів. Він ледь підвівся, відчуваючи біль. Вигляд поля бою трохи покращив його настрій.
не без задоволення поглядав на свої досягнення. Вартова, яка лежала під стіною, уже розплющила очі, але досі була не в змозі навіть усістися. Друга зігнута, випльовувала кров і мацала пальцями зуби. Третя, та із розквашеним носом, намагалася встати, але раз у раз падала, ковзаючи по калюжі власної квасоленої блювоти. З усієї шістки тільки половина трималася на ногах, тож результат міг задовольняти навіть у світлі того факту, що якби не втручання, він би і сам дістав чимало каліцтв, і невідомо, чи зумів би встати власними силами. А тим, хто втрутився, був достойно вдягнений чоловік із шляхетними рисами, що аж випромінювали авторитет. Геральт не знав, хто це, натомість причудово знав його товариша, красунчика у вигадливому капелюсі, з встромленим у нього пером білої чаплі і з блондинистим, накрученим щипцями волоссям, що сягало до плечей, того, хто носив дублет кольору червоного вина і сорочку із мережевним жабо, хто стояв із незмінною лютнею і настільки ж незмінною, нахабною посмішкою на губах. «Привіт, відьмаче! Але ж і вигляд у тебе з цим побитим писком. Я зі сміху лусну». «Привіт, жовтцю. Я також радий тебе бачити. Що тут діється?» Чоловік зі шляхетними рисами впер руки в боки. «Ну, що з вами? Доповідайте згідно зі статутом, ну ж бо». «Ото цей?» Комендантка витрусила з вух залишки соусу і звинувачувально тицнула в Геральта. «Він винуватий, вельможний пане інстигатор. Скандалив і репетував, а потім битися розпочав. І все через якісь там мечі з депозиту, на які він і розписки не мав. Гонсхорик підтвердить. Гей, Гонсхорику, що ти там скрутився в кутку? Обісрався? Рухай дупою, вставай. Скажи вельможному панові інстигатору. Гей, Гонсхорику». Досить було глянути уважніше, щоб здогадатися, що сталося з Гонсхориком. Не було потреби навіть перевіряти пульс. Досить було просто глянути на біле, наче крейда, обличчя. Гонсхорик був мертвим. Він просто й звикло був мертвим. 2. Ми розпочнемо слідство, пане з Рівії, сказав Ферран де Летенхоф, інстигатор королівського трибуналу. Якщо ви складете офіційну скаргу та позов, ми мусимо його почати, як наказує закон. Візьмемо на допит усіх, хто під час арешту й судового слідства мав доступ до ваших речей. Арештуємо підозрілих, тих, що зазвичай... Вибачте, нічого, нічого. Ну так, справу, напевне, буде прояснено, а винних у крадіжці мечів притягнуто до відповідальності, якщо й справді до крадіжки дійшло. Ручаюся, що загадку ми прояснимо, і правда вилізе назовні, раніше чи пізніше.
Я волів би раніше. Відьмакові не дуже подобався тон інстигатора. Мої мечі – це моє існування. Я не можу без них виконувати свої професійні обов'язки. Знаю, що робота моя багатьма сприймається погано, а особа моя потерпає в результаті фальшивого її зображення, що походить від упереджень, забобонів та ксенофобії. Я розраховую, що цей факт не впливатиме на слідство. Не впливатиме, сухо відповів Ферран де Леттенхоф, бо панує тут правосуддя. Коли пахолки винесли померлого Гонсхорика, за наказом інстигатора було зроблено ревізію складу зброї та всієї кімнатки. Як легко було здогадатися, від мечів відьмака там не було й сліду. А комендантка стражі, що глипала на Геральта так само скоса, указала їм на підставку з шипом, на який небіжчик наколював принесені депозитні розписки. Серед тих розписок швидко знайшлася й відьмакова. Комендантка погортала реєстр, аби через хвилину тицнути їм під носа. «Прошу», – указала із тріумфом. «Як воля ваша, помітка про те, що забрали. Підпис «Герланд із Риблі». Я ж вам казала, що відьмак тут був і сам свої мечики прибрав. А тепер дурить, напевне, щоби відшкодування загорнути. Через нього Гонсхорик копита відкинув. Через ті проблеми жовч його залила і дідько його взяв. Ані вона, ані жодна з вартових, щоправда, не наважилися засвідчити, що котрась із них насправді бачила Геральта, коли забирали його зброю. Постійно якісь тут крутяться, а вони були зайняті, бо їли. Над дахом будинку суду кружляли чайки, жахливо кричачи. Вітер відігнав на південь грозову хмару з-над моря. Вийшло сонце. «Я хотів би заздалегідь попередити, – сказав Геральт, – що на мої мечі накладено сильні чари. Тільки відьмаки можуть їх торкатися. В інших вони відбирають, скажімо так, сили. Головним чином воно проявляється через занепад сил чоловічих, інакше кажучи, через статеву слабкість, цілковиту і перманентну. Ми будемо мати це на увазі, кивнув інстигатор. Поки що я просив би, аби ви не виїжджали з міста. Я схильний прикрити очі на скандал у Кордегардії. Там, зрештою, скандали стаються регулярно. Пані вартові легко піддаються емоціям. А оскільки Юліан, чи то пан Жовтець, за вас ручається, я впевнений, що й ваша справа в суді вирішиться успішно.
Моя справа, примружився відьмак, це ніщо інше, як переслідування, цькування, що походить з упередження та антипатії. Докази буде розглянуто, відрізав інстигатор, і на їхній підставі буде вчинено дії. Так хоче правосуддя, те саме завдяки якому ви перебуваєте на волі, на поруках, а тому умовно. І ви, пане з Рівії, повинні дотримуватися тих умов. Хто оплатив це поручництво? Ферран де Леттенхоф холодно відмовився розкривати інкогніто відьмакового добродія, попрощався і у супроводі пахолків попрямував у бік виходу до суду. Жовтець тільки того й чекав. Ледве вони покинули ринок і вийшли на вуличку, розкрив усе, що знав. Справжня послідовність нещасливих збігів, друже Геральте, і гідних жалю інцидентів. А якщо йдеться про заставу, то сплатила її за тебе така собі Литта Нейт, яка серед своїх відома як Корал через колір помади, якою вона користується. Це чародійка, яка вислужується перед Белогуном, тутешнім корольком. Усі голову ламають, навіщо вона це зробила, бо ніхто інший, як саме вона, і послала тебе за грати. Що? Я ж кажу, це Корал на тебе донесла. Саме це нікого не здивувало, бо всім відомо, що чародії щодо тебе затялися. А тут раптом така сенсація. Чародійка ні з того, ні з сього виплачує заставу і дістає тебе з льоху, до якого тебе її стараннями й кинули. Ціле місто. Усім? Ціле місто? Що ти тут вигадуєш, жовцю? Я використовую метафори та перефрази. Не вдавай, що не знаєш ти ж мене як облупленого. Зрозуміло, що не ціле місто, а виключно деякі добре проінформовані серед тих, хто перебуває близько до урядових кіл. І ти, виходить, також є тим, хто нібито перебуває близько. Угадав. Ферран – це мій кузен, син брата мого батька. Я з'явився сюди до нього з візитом як до родича і довідався про твої проблеми. Відразу за тебе заступився. Ти ж правда у цьому не сумніваєшся? Я ручався за твою чесність, розповів про Єнефер. Сердечно тобі дякую. Облиш той свій сарказм. Я мусив про неї розповісти, аби дати кузенові зрозуміти, що тутешня магічка оббріхує тебе і очорнює тебе через заздрість і ревнощі, що всі ті звинувачення фальшивка, що ти ніколи не принижуєшся до фінансових оборудок. У результаті мого заступництва Ферран де Леттенхоф, королівський інстигатор, найвищого рангу екзекутор закону, уже переконаний у твоїй невинності. Мені так не здалося, заявив Геральт. Навпаки, відчуваю я, що він мені не довіряє, ані в справі начебто зловживань, ані в справі зникнення мечів. Чув, що він говорив про докази.
Докази для нього то фетиш. Тож доказом махінацій стане донос, а доказом містифікації викрадення мечів – підпис Герланда з риблі в реєстрі. До того ж Таміна, коли він застерігав мене від спроб виїзду з міста. Те, як ти його сприймаєш образливо, заявив жовтець. Я знаю його краще за тебе. Те, що я за тебе заступився, для нього варте більше, ніж дюжина дутих доказів. А застерігав він тебе слушно. Чому ти вважаєш, ми обидва, я та він, пішли до Кордегардії, аби втримати тебе від того, щоб ти наробив дурниць? Хтось, кажеш, підставляє тебе, фабрикує фальшиві докази, тож не дай тому хтосю доказів правдивих, а таким була б твоя втеча. Може, ти й правий, погодився Геральт, але інстинкт говорить мені дещо інше. Треба мені дати драпака, поки не взяли в облогу. Спершу арешт, потім застава, відразу після того мечі. Що буде ще? Дідько, без меча я почуваюся як слимак без шкаралупи. Як на мене, щось ти дуже переймаєшся. Що тут, мало магазинів? Махни рукою ти на ті мечі, купи собі щось інше. А якби вкрали в тебе твою лютню, отриману, як пам'ятаю, за досить драматичних обставин, ти б не переймався, махнув би рукою і пішов би купувати собі іншу в лавці за рогом? Жовтець рефлекторно стиснув долоню на лютні і обвів довкола сполошеним поглядом. Утім, ніхто не скидався на потенційного грабіжника інструментів і нездорового інтересу до його унікальної лютні не виявляв. Ну так, видихнув він. Розумію, як і моя лютня, твої мечі теж свого роду єдині і незамінні. До того ж, як там ти говориш, зачаровані, такі, що викликають магічну імпотенцію? Дідько Геральте, ти тільки зараз мені про те говориш. Я ж часто перебував у твоїй компанії, мав ті мечі на відстані витягнутої руки, а інколи й ближче. Тепер усе ясно, тепер я розумію. Останнім часом най йому мав я певні труднощі. Заспокойся, з тією імпотенцією це побрехеньки. Я вигадав те на місці, розраховуючи, що плітка піде, що злодій злякається. Як злякається, то буде готовий притопити мечі в гноївці, тверезо констатував Барт, усе ще трохи поблідлий. І ти ніколи їх не відшукаєш. Скоріше покладися на мого кузена Феррана. Він тут уже давно інстигатором, має цілу армію шерифів, агентів та шпиків. Знайдуть злодія вмить, побачиш. Якщо він іще тут, заскриготів зубами відьмак. Міг гайнути, поки я сидів у буцигарні.
Як там, кажеш, зветься та чародійка, завдяки якій я туди потрапив? Литанейт, прізвисько Корал. Здогадуюся, що ти маєш намір робити, приятелю, але не знаю, чи це найкраща думка. То чародійка, чаклунка і жінка в одній особі. Словом, чужий вид, який не піддається раціональному пізнанню та функціонує за незрозумілими для звичайних чоловіків механізмами та принципами. Що я тобі зрештою говорю? Ти й сам про все чудово знаєш. У тебе ж у цьому питанні багатий досвід. Що воно за галас? Безцільно мандруючи вулицями, вони потрапили на околицю майданчика, над яким стояв безперестанний стукіт молотків. Функціонувала тут, як виявилося, велика бондарська майстерня. Біля самої вулиці під навісом громадилися рівнесенькі штабелі сушених клепок. Звідси, переношувані босими підлітками, клепки мандрували до столів, де затискали їх у спеціальних упорах і обрамляли скоблями. Опрацьовані клепки переходили до інших ремісників і закінчували їх на довгих стругальних лавках, стоячи над ними, розчепірившись по кістки в стружках. Готові клепки потрапляли в руки бондарів, які складали їх докупи. Геральт хвилинку приглядався, як під впливом тиску хитромудрих тисків та скручених болтами стяжок постає форма діжки, що відразу фіксувалася за допомогою набитих на виріб залізних обручів. Аж на вулицю вилітав пар від великих котлів, у яких діжки парили. З глибини майстерні з подвір'я долітали запахи дерева, розжареного над вогнем. Там діжки гартували перед подальшою обробкою. «Скільки не бачу діжку, – заявив жовтець, – спонукає вона мене до пива. Ходімо за ріг, я знаю там один симпатичний шинок». «Іди сам, я провідаю чародійку. Здається, я знаю, хто то. Я вже її бачив. Де її шукати? Не кривися, жовтцю. Це вона, як мені здається, є джерелом і першопричиною моїх клопотів. Я не стану чекати, як плинутимуть справи. Піду та запитаю її прямо. Не можу я стерчати в цьому містечку, хоча б із тієї причини, що з грошвою в мене скоріше так собі. На те, сказав гордовито трубадур, ремедіум знайдеться. Я тебе підтримаю фінансово. Геральте, що діється? Повернися до бондарні і принеси мені клепку. Що? Принеси мені клепку, хутко. Вуличку загородили трійко кремезних здоровил із поганючими неголеними і немитими пиками. Один, плечистий настільки, що майже квадратний, тримав у руці окуту палюгу, товстелезну, наче вимбовка кабестана. Другий, із кожухом хутром наверх, носив тесак, а за поясом мав абордажну сокиру. Третій, засмаглий наче моряк, озброєний був довгим, паскудним із виду ножем.
Ей, ти там, смердюше рівійський, розпочав квадратний. Як почуваєшся без мечів на спині? Наче з голою сракою на вітрі, е? Геральт дискурсу не підтримав. Чекав, чув, як жовтець лається з бондарями за клепку. Уже немає в тебе іклів, виродку. Отруйне відьмаче гадино, продовжував квадратний, схоже, найвправніший в ораторському мистецтві. Гадини без іклів ніхто не злякається, бо воно тоді наче черв'як чи інша мінога глистувата. Ми таку мерзоту під підбор беремо та в кашу чавимо. Щоби не посміло воно більше в міста наші заходити, ходити поміж поштивими людьми. Не станеш, стерво наших вулиць, слизом своїм бруднити. Бий його, браття! Геральте, лови! Він підхопив кинуту клепку на льоту, відскочив від удару палицею, гепнув квадратного в голову збоку. Закрутився, тріснув головоріза в кожусі в лікоть. Головоріз крикнув та випустив тесак. Відьмак ударив його під коліно й повалив, після чого проскочив поряд та зацідив клепкою в скроню. Не став чекати, поки головоріз упаде, і, не перериваючи руху, знову вивернувся з-під палиці квадратного. Бацнув його по пальцям, затиснутих на дубці. Квадратний загарчав від болю і випустив палицю, а Геральт ушкварив його по черзі у вухо, ребра і друге вухо, а потім з розмаху копнув між ногами. Квадратний упав і став округлим. Скрутився, скорчився, торкаючись землі чолом. Засмаглий з трійці найспритніший і найшвидший, затанцював навколо відьмака, уміло перекидаючи ніж із руки в руку. Атакував на зігнутих ногах, тнучи навхрест. Геральт легко уникав ударів, відступав, чекав, поки той зробить крок ширше, а коли те сталося, замашним ударом клепки відбив ніж, піруетом обкрутився навколо нападника і зацідив йому в потилицю. Зарізяка впав на коліна, а відьмак тнув його в праву нирку. Тицнутий завив і напружився, і тоді відьмак дістав його клепкою трохи нижче вуха у нерв, відомий медикам як привушне сплетіння. «Йой!» – сказав, ставши над зарізякою, що звивався, хрипів і давився криком. «Це має бути боляче». Розбійник у кожусі витягнув з-за пояса сокиру, але не вставав із колін, не знаючи, що робити. Геральт розвіяв його сумніви, приваливши клепкою по потилиці. Вуличкою, розпихаючи збитих у купу глядачів, набігали пахолки з міської варти. Жовтець угамував їх, посилаючись на знайомства, гарячково пояснював, хто тут був нападником, а хто діяв у самообороні. Відьмак жестами підкликав барда ближче. «Послідкуй», – повчав, аби взяли цю мерзоту в колодки. Вплинь на кузена-інстигатора, аби він їх серйозно притис.
Вони або самі мочили пальці в крадіжці мечів, або хтось їх найняв. Вони знали, що я буду беззбройний, тому відважилися напасти. Клепку віддай бондарям.
Мені довелося цю клепку купити, признався жовтець. І, певно, добре зробив. Непогано, як бачу, ти володієш дощечкою. Маєш таку носити постійно.
Я йду до чародійки, провідати. Мушу йти з клепкою.
На чародійку, скривився бард. І це факт. Придалося б щось важче, наприклад, дубець. Один відомий мені філософ промовляв, ідучи до жінки, не забудь узяти із собою
жовтцю.
Добре, добре, я розтлумачу тобі, як потрапити до магічки, але спершу, якщо я можу дати тобі пораду...
Ну?
Відвідай лазню і цирульника.
Стережіться розчарувань, бо зовнішність обманює. Такими, якими вони видаються, речі є рідко, а жінки – ніколи. Жовтець. Півстоліття поезії. Кінець четвертої частини.